На окупованих українських територіях нацисти почали встановлення так званого нового порядку. Україну поділили на кілька частин. Більшість земель від Південної Білорусі до Запоріжжя увійшли до складу Рейхскомісаріату Україна. Столицею німці обрали провінційне місто Рівне. Очолив Рейхскомісаріат Україна Еріх Кох. Фанатичний нацист, він відкрито зневажав слов'ян та українців зокрема, і зовсім скоро дав зрозуміти всім, хто покладав хоч якісь надії на Німеччину, що радянський режим виявиться квіточками. Галичина увійшла до складу генерал-губернаторства разом із частиною польських земель. Українські землі, що входили до складу колишньої Австрійської імперії, німці розглядали як більш цивілізовані, тому режим тут був м'якшим, ніж в інших частинах України. Буковина, Бесарабія, Одеська та частково Вінницька і Миколаївська області перейшли до Румунії і утворили одиницю під назвою Трансністрія. Східна частина України від Чернігівщини до Луганська з Донецьком та Крим перебували у безпосередньому управлінні військових адміністрацій, вони були найближчим тилом фронту. Німці одразу дали зрозуміти, що не ті, якими їх ще могли пам'ятати з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Першими жертвами ставали військовополонені. Полонених комісарів та політпрацівників Червоної армії, співробітників ен ка ве ес та євреїв розстрілювали на місці. Інших заганяли в нашвидкоруч обладнані концтабори, де свою справу робив голод і хвороби. Змучених таким поводженням радянських військовополонених нацистська пропаганда зображала недолюдьми. До потреби їхнього утримання німці підходили суто прагматично – менше людей, менше проблем. Лише з листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року їх почали розглядати як потенційну робочу силу. Більше половини військовополонених загинуло. Ключовою складовою нового порядку стали цілеспрямовані масові репресії. Україна вкрилася мережею концтаборів та гетто, окремих районів міст, куди примусово зселяли людей за певною ознакою. Серед усього жаху, що коївся тоді, трагедія Голокосту, планомірне знищення євреїв, ромів та інших груп займає особливе місце. Більшість євреїв України не знищили в таборах смерті, їх розстрілювали на околицях міст та містечок Айнзацгрупи ес ес за участю місцевих колабораціоністів. Один із символів Голокосту – трагедія Бабиного Яру. двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці вбили більше тридцяти трьох тисяч євреїв Києва. Пізніше до них додалися інші представники місцевого населення, більше двохсот тисяч загиблих. Багато українських міст та містечок пережили подібні трагедії. Розстріли розпочалися одразу влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року, задовго до того, як на початку тисяча дев'ятсот сорок другого прийняли рішення про остаточне вирішення єврейського питання. Загалом в Україні загинуло орієнтовно чотири мільйони осіб мирного населення, з яких приблизно мільйон євреї. Голокост відкриває важке питання колабораціонізму, співпраці місцевого населення з ворогом в його інтересах. Нацисти набирали серед військовополонених та місцевих загони допоміжної поліції, їх називали поліцаями або шуцманами.
Вони брали участь в підтримці нового порядку, а часто й в репресіях, були охоронцями в гетто. Випадки колабораціонізму траплялися у всіх окупованих у Другу світову війну народів. Існувала навіть єврейська поліція в гетто. Нацисти спонукали місцеве населення до погромів, задіювали їх в облавах, провокували зростання ненависті до колишніх сусідів. Значна частина людей лишалася байдужою до трагедій і просто думала, як вижити. Однак були також ті, хто намагався врятувати інших, ризикуючи власним життям. На теренах України за подібні дії розстрілювали. Держава Ізраїль називає тих, хто переховував євреїв і допомагав їм, праведниками народів світу. Офіційно такими визнано дві з половиною тисячі громадян України. Стратегії виживання у часи такого екстремального насилля часто набували химерних форм, але однозначно накладали відбиток на свідомості кожного свідка тих подій.